Є в Дніпрі вулиця із дуже незвичною назвою для нашого регіону. Вулиця носить назву на честь Мукаша Салакунова. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році розпочинається розбудова нового житлового масиву Тополя. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році до тридцятиріччя перемоги жилий масив отримав свою назву, а заразом і частина вулиць були названі на честь героїв Другої світової війни. Вулиця Панікахи, провулок Джинчарадзе, вулиця Мукаша Салакунова. Але хто ж це такий Мукаш Салакунов? Що він зробив видатного для Дніпра? Мукаш Салакунов народився у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в селі Тасор, що на південному березі Ісик-Куля Киргизької ер ес ер. На війну він був призваний у тисяча дев'ятсот сорок другому році у віці вісімнадцяти років Джети-Огузьким ер ве ка Ісик-Кульської області. Останнє місце проходження служби – сімдесят шостий гвардійський стрілковий полк, двадцять сьома гвардійська стрілецька дивізія. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році у складі цієї дивізії приймав участь у форсуванні Дніпра в районі селища Військове. Загинув Мукаш двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Посмертно був нагороджений орденом Червоної зірки. На ім'я його батьків було надіслано сповіщення про загибель сина, але до адресата воно тоді так і не дійшло, адже влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року батько Мукаша намагався з'ясувати долю свого сина. Згідно архівних даних, Мукаш Салакунов був похований біля селища Довгеньке в Харківській області. В березні дві тисячі двадцятого року ім'я Героя Совєтського Союзу Мукаша Салакунова було додано на пам'ятник на братській могилі в селі Довгенькому. Одне з небагатьох згадувань про Мукаша збереглось в радянській газеті «Комсомольська правда». Номер від двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в колонці «Повість о комсомольському білеті» журналіст Геннадій Бочаров розповідав про долю загиблих військових, чиї комсомольські квитки було втрачено під час бойових дій. За знайденими квитками журналіст намагався розшукати родичів загиблих. Про рядового із Киргизстану лише одне речення, що в Дніпропетровську було знайдено залитий кров'ю комсомольський квиток М. Салакунова. Батьки Мукаша більше дітей не мали, на ньому їх рід і закінчився. Прострелений комсомольський квиток зберігається в його селі Тасор, в школі, де він і навчався.